Сьогодні таке практичне заняття. Дивіться, я покажу, як виглядає кожний набір. Наприклад, Хеннесі. От ми його зробили. Я спеціально так поставив проти вікна, щоб ви подивилися на колір. Це єврейська пейсахівка, от як вона виглядає порівняно з тим. Це чері бренді і це солодкий край. Не взяв набора просто. От бачите, як виглядають набори вже в пляшці, відфільтровані. Як вони... Це ми робили все через сокслет, ось такими двома сіточками. Ставили одну сіточку вниз, наповняли діоптер нашим набором і зверху ставили ще одну сіточку, так, щоб інгредієнти туди не, не вивалювалися от в ту е, трубку таку, щоб вони не попадали, тому що деколи так буває. А так у вас внизу сіточка і тут вверху сіточка. Тобто інгредієнти просто собі знаходяться в діоптрі, і вони от іменно так е, там працюють. Ви регулюєте тим е, дужкою тою іменно е, наповнення. Я це вже показував. Е, я просто хотів от звернути увагу сьогодні от на такі, е, такі набори, показати, як вони виглядають іменно вже в такому е, в готовому виді. Єврейську пейсахівку перед тим інгредієнти бажано, щоб ви прожарили. Получається взагалі є супер. Тобто кидаєте на сковородку суху і трошки буквально там пару хвилин ви їх піджарюєте. Тоді засипаєте в діоптер і робите е, от такий, так якби через сокслет таку витяжку. Е, не буду повторятися, але через, от іменно через сокслет наші, з нашого одного набору, який розрахований на шість літрів, виходить вісімнадцять літрів готового напою. От просто суперові получаються напої, готові буквально за один день. Візьміть собі це на, на замітку десь, і люди, які в домашніх умовах роблять спирт, вам просто необхідний сокслет, тим більше ми чуть-чуть зараз регульнули ще ціну на нього, і ви будете мати дуже багато продукту за дуже короткий період часу. Тобто ви працюєте швидко, ви працюєте ефективно і ви працюєте от просто по якості суперово. Ви сьогодні зробили спирт, завтра ви маєте вже готовий напій, от такий, який розлити можна в пляшку і можна його вже реалізувати. Тобто оборотка коштів дуже швидка. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!